Жив у лісі маленький зайчик Тимко. Він був дуже веселий і спритний, любив гратися, стрибати через кущики, але була одна річ, яка його дуже лякала, і це темрява. Щоразу, коли сонечко ховалося за обрій, а ліс огортала ніч, зайчик тремтів від страху. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні істоти, які тільки й чекають, щоб схопити його за довгі вуха. «Мамусю, я не хочу спати, темрява така страшна», – зітхав Тимко, ховаючись під мамине крило. «Ой, синку, ніч зовсім не страшна», – усміхалася мама зайчиха. «Вона ховає в собі багато чарівного, варто тільки придивитися». Але Тимко не вірив. І одного вечора, коли всі зайчата вже заснули, мама сказала: «Ходімо зі мною, я тобі покажу щось дуже цікаве». Зайчик тремтів від страху, але послухався. Вони вийшли на галявину, і тут Тимко підняв голову і завмер. Над лісом сяяло зоряне небо. Тисячі маленьких зірочок блищали, ніби чарівні ліхтарики, а поруч пролітали світлячки, лагідно підморгуючи малюкові. «Ого, як гарно!» – захоплено вигукив Тимко. «Ось бачиш, – усміхнулася мама, – темрява може бути красивою. Вона допомагає лісу заснути, а зірочкам світити. З того часу зайчик вже не боявся ночі. Тепер, коли ставало темно, він дивився на зорі, рахував їх і засинав із посмішкою, бо зрозумів, темрява не страшна, вона чарівна.